Привіт, любі! На моєму каналі вийшли теревені балачки. Запрошую вас подивитися. Ми говоримо про різні теми. Ми і про Трампа, і про Ле Пен, про нові тенденції, яким чином змінюється ринок тяжкого люксу, попит, пропозиція, які нові тенденції, як зараз змінилася ситуація, як люди переглянули свої цінності. Ми говоримо про Комарницького, ми говоримо про статтю у New York Times, ми говоримо про те, яким чином починати цінувати себе і яким чином не ставитися до себе занадто критично. Ми говоримо з вами про 1% населення землі, ми говоримо з вами про те, що стало новою розкішшю. Ми говоримо з вами про те, як це змінилося в порівнянні з минулими роками. Ми говоримо з вами про один VIP клуб міланський. Я говорю про, ну, дуже такі цікаві речі. Ми говоримо з вами про те, що таке психотерапія, чи варто вкладати в неї гроші. Ми говоримо про те, що є отакою, як мені здається, одним з показників професійності коучів, психологів, тарологів, да, астрологів, кого завгодно. От як відрізнити професійну людину одразу, як для себе це з'ясувати. І ми говоримо про те, що, знову ж таки, світогляд, він є невід'ємною частиною професійності психолога, астролога, таролога, кого завгодно. Про це все вже на каналі. Пишіть ваші пропозиції, кого розібрати. Нагадую вам, що завтра ми будемо з вами розбирати закриті вечірки в Дубаї. Я буду говорити про всю ту інформацію, яка в мене є. Ми будемо з вами аналізувати, хто такі ті, хто замовляють ці вечірки, для чого вони це роблять. Ми будемо говорити про те, хто такі дівчата, які пропонують подібні послуги, чому хтось з дівчат, які є задіяними в секс-індустрії, попадають в подібні історії, а хтось не попадає, яка між ними різниця. Про це все ми будемо говорити з вами завтра. А сьогодні, будь ласка, запрошую вас подивитися етер про балачки і вчорашній етер про гру в кальмари, тому що я побачила, що там мало переглядів. Дуже-дуже важливий етер. Запрошую вас подивитися. І дуже багатьом він принесе інсайти. Обов'язково пишіть коментарі, діліться з вашими знайомими моїм контентом, якщо він вам подобається. І дякую.